При любій зарплаті людина буде красти солярку. Ось у нас є КАМАЗ, до речі, який ми продаємо. У ньому є солярка, відкрита. Любий працівник може прийти вкрасти. Ось у нас є кирпич під відкритим небом, людина може прийти вкрасти, у нас відкрита територія. У нас міні-заправочна станція для внутрішніх потреб. У нас більше 4 тонн солярки. І оцей замочок у нас у працівників, не у мене, не у кумедного фермера, не в главного бігбоса там, чи в співвласника, чи в директора компанії, а у наших працівників. Вони мають доступ до нього цілодобово. І в будь-який час можуть вкрасти. Розумієте? У нас склади відкриті в будь-який час, доступ мають працівники. Що я хочу сказати, що якщо у вас на підприємстві достойна заробітна плата, то крадіжка це буде виключення із правил. Вони, якщо навіть і будуть, то це буде виключення. Люди просто будуть дорожити своєю роботою. Така в мене теорія. Я працював на двох підприємствах зі свого життя. Одне це було слідчий ізолятор, відкидаємо в сторону, а друге це було постачальник, де я пропрацював 3 роки юристом. І мені там настільки класно було працювати, і настільки крутяцький в мене був директор Пащенко Валерій Вікторович, ви умнічка, ви боєць. Я боявся його просто підвести, не зробити або неправильно зробити роботу. Я боявся його реально підвести. Мені навчання давали, мені давали достойну заробітну плату, мені давали зв'язки, можливості, можливості. І навіть подумати про те, що я можу вкрасти від нього, мене, ну, корьожило від такої думки, понімаєте? Тобто такий в мене підхід. Можливо, трошки замріяний, кумедний, але отак.